Вітаю вас, друзі! Ну що, як ви бачите, я знову в поїзді. Їду в Ужгород до свого чоловіка, до Сергія. В мене випало два вихідних дня, і тому я вирішила з'їздити до нього, ну і трохи розвіятися. Проїжджаю таку красу неймовірну, просто я в захваті. А зараз їдемо десь в Карпатах, я трошки познімала. Все розмальовано дуже гарними яскравими осінніми фарбами. Просто неймовірно. Сподіваюся, що колись я знову приїду в Карпати. Ну і, звісно, візьму вас з собою, бо я дуже люблю це місце. Я перевдягалась в поїзді, прокинулась нещодавно, ще не вспіла заправити ліжко, діставала теплу ковдру, хоча й був обігрів купе, але десь вночі трохи прикрутили і було прохолодно. Вікна заклеєні скотчем, але трохи щось видно. Ви подивіться, яка краса тільки. Я їду, дивлюсь в вікно, а наче дивлюсь в телевізор з неймовірною природою, якусь передачу. Бачите, річка тече, гірська. Яка у нас гарна країна. Дуже багато місць, куди можна з'їздити, відвідати.
До речі, мій відеоблог і розпочався саме з Карпат. Це було 5 років назад. У 2017 році ми з Сергієм приїхали в Буковель на відпочинок. І я настільки була вражена красою, що мені захотілося поділитися. І я вирішила засняти це все на відео і викласти в YouTube, щоб це могли подивитися мої рідні люди. Звісно ж, вони були першими глядачами. І з того моменту я вже і почала вести свій канал. Замовила собі чай, мені щойно принесли гарячий чорний чай, ще ось цукор, але я не додаю до чаю цукор, бо в мене із солоденького є ось таке печиво бісквітне і сендвіч на сніданок. Сендвіч з салямі. Буду зараз снідати. До речі, чай коштує 10 гривень. І ось з таким гарним видом в мене буде сніданок. Я в купе одна. Купувала білет за півгодини до відправлення поїзда. Купувала через додаток. Укрзалізниця випустили додаток і дуже зручно купувати там білети. І ось я купила за півгодини, бо хотіла бути сама в купе.
Зазвичай я брала там за 2 годинки, але була така ситуація нещодавно, що я купила за 2 години. Була сама в купе, але коли я приїхала на вокзал, сіла в потяг, то підсів чоловік. Він теж там десь за годину купив білет, і я вже була не сама, тому я в цей раз вирішила трохи погратися з долею <laughs> і відтягнула купівлю білета. Але білетів було багато. Ну, були ще білети, наприклад, на верхніх полках, ну і з кимось уже в купе. Це так, на останній випадок. І було одне вільне купе, де я зараз і їду. Правда, біля туалету, ну то нічого страшного. Запахів ніяких немає неприємних. Ой, ну краса, я прям не можу. Ладно, буду їсти, смачного мені. Кого я бачу? Не бачу мене. Ой.
Сергій мене зустрів. Ми вже приїхали з вокзалу, зайшли, купили каву, водички, бо я щось не дуже виспалась в поїзді, постійно прокидалася.
Привіт.
Там за тобою вже сумували, передавали тобі вітання.
Всім вітання, всім привіт.
А ось і ти, сюрприз такий, да?
Ось я. Сюрприз, так.
Йдемо додому зараз. Дякую. Який поверх? А то я забула. Зараз буду перевіряти порядки. Так пахне смачно. Що ти мені купив? Сир, ковбаса, сосиски, яйця. Все одно вдома ми їсти не будемо. О, будівництво вже скоро завершиться. Ой, на вулиці класно. Дивіться, яка погода. Супер. Ваги придбав. А ну, зараз перевірю. 60 і 400. Ну, це я в одязі. Так буде десь на 1,5 кіло менше. Буде десь 59. А ти скільки важиш? <laughs> Секрет?
Трошки більше.
Трошки більше, але підхудав. Молодець. Красунчик. Речі розкидані.
Це холостяцька хата, що ти хочеш?
Та я бачу. В Києві б ти у мене за таке отримував би на горіхи.
<laughs> Бо ти прибирала в Києві. Сара, засучуй рукава і прибирай. Давай, до роботи, до роботи!
Ага. Ну що, друзі, я буду вже завершувати це відео. Зараз піду в душ, буду збиратися. Після поїзда хочеться помитися, вимити волосся. Потім ми з Сергієм підемо гуляти по місту, але це я вам вже покажу в наступному відео. Зараз дякую вам велике за перегляд, за увагу. Бажаю всім гарного настрою. Бережіть себе та своїх близьких і до нових зустрічей.